Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, я Марія. У Тернополі буде ясна погода, без опадів. Температура вночі один-шість градусів тепла. Вдень двадцять шістнадцять градусів тепла. У Тернопільській області буде малохмарно, без опадів. Температура вночі два-п'ять градусів тепла. Вдень тринадцять-шістнадцять градусів, градусів тепла. Дякую. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.